Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента України, приєднується до нашого ефіру. Пане Михайле, добрий вечір.
Да, вітаю вас.
Ну, тривожно у Білгородській області останніми днями. Які висновки щодо стійкості російської влади ви робите, виходячи із її реакції на ці події?
А ми вже з вами неодноразово про це казали, що російська влада – це тільки понти завжди. Вони багато говорять, в них багато міфів. Практично вся зовнішня політика Російської Федерації на міфах. Да? Ну, тобто вони продавали світу міфи про те, що вони дуже могутні, їх треба боятись, треба їх слухати, треба йти їм на поступки і так далі. Сьогодні, виходячи з того, що ми бачимо тільки поки що в Білгородській області, але й мені видається, що спірні території будуть набагато більші. Да? Я, до речі, хочу, щоб ми зафіксували цей термін. Це спірні території, тому що, ну, очевидно, що там немає, по-перше, контрольованих процесів з точки зору влади, як такої місцевої влади. Друге, там немає конкретного захисту внутрішнього простору для громадян Російської Федерації, вони є беззахисними. Третє, безумовно, там ніхто не приймає певних антикризових рішень щодо того, як жителям цих регіонів треба себе поводити. Ну, це завжди притаманно, до речі, Російській Федерації, що їм простий громадянин взагалі не потрібен як такий. Да? Ну, тобто він потрібен тільки як споживач пропаганди. Ну і нарешті четверте, ми бачимо абсолютно афективну, істеричну поведінку на різних рівнях, на різних ланках російської влади. І це достатньо оптимістично нас налаштовує з вами на майбутнє. Тому що, я ще раз підкреслюю, на мій погляд, що абсолютно точно спірними територіями можна вже вважати Курську, Брянську і Білгородську область. Тим більше, що сьогодні там прозвучав, скажімо так, дуже цікавий виступ президента Путіна, який сказав, що він оголошує військовий стан на цих територіях і оголошує всеобщу мобілізацію. Це дуже цікаво, до речі.
Ну, та, це постаралися хакери, невідомі добрі хакери, та вчергове попрацювали на таких територіях. Але от я хотіла би зачепитися за ваш термін «спірні території». На вашу думку, чи є він безпечним? Адже Україна наполягає на тому, аби лад після розвалу Радянського Союзу в світі залишався стабільним, так, щоб кордони були недоторканні, як українські кордони, так і інші. Тому що коли починається зміна кордонів, то це приводить до певного хаосу.
А це ж не ми говоримо про спірні території. Ми ж взагалі, до речі, й досі говоримо Росії: хочете вийти з цієї війни, більш-менш зберегши свій політичний устрій, будь ласка, виводьте до кордонів 91-го року. Україна абсолютно чітко дотримується міжнародного права, де є зафіксовані кордони Ну, створені після розпаду Радянського Союзу і які є суверенними. Виходьте, і тоді у вас будуть всі шанси контролювати всі свої території. Чому я кажу спірні? Тому що не зрозуміло, хто там буде управляти. Тому що є альтернативні громадяни Російської Федерації, тобто громадяни Російської Федерації, які альтернативно дивляться на майбутнє Російської Федерації. І, безумовно, вони, не маючи доступу, наприклад, до Центрального федерального округу, вони починають щось говорити про такі області, як Білгородська і так далі, і тому подібне. Це не питання, знову ж таки, до України. Це питання об'єктивного розвитку Великої війни. Ви прийшли з порушенням суверенітету, ну і території іншої країни. Безумовно, ви довели свою неспроможність, ну, як таку, да, тобто всі ці міфи про Другу армію світу, про могутній військовий потенціал, про абсолютно незламну волю, про якихось там міфічних десантників, які вміють дуже чудово воювати і так далі, і тому подібне. Ви це все обнулили, і сьогодні вам треба вирішити для себе, або ви хочете все ж таки отримати масштабування оцих процесів, які зараз ми бачимо з вами в Шебекіно чи в Шемякіно, немає різниці, як це вже називати, і так далі. Чи ви хочете все ж таки це тримати під контролем, залишивши за собою право на насилля влади, да, ну як такої в Російській Федерації. Тому безвідносно до всіх там обговорень, ми говоримо сьогодні дуже прямо. Не треба ніяких більше пропозицій, не про що не треба з нами говорити. Або ви виходите в 91-й рік кордонів і тоді контролюєте свої області, або у вас війна буде масштабована в багатьох регіонах. Чому? Тому що в цих регіонах відчувають слабкість центральної влади як такої, слабкість місцевих органів влади як таких, слабкість армії і беззахисність з точки зору гарантій безпекових, які ви давали, коли забирали в людей права та свободи.
На вашу думку, події в Шебекіно чи Шемякіно і загалом в Білгородській області можуть істотно вплинути на громадську думку в Росії? І чи взагалі громадська думка в Росії є важливим фактором?
Це гарне питання, тому що, дивіться, громадської думки як такої в Росії не існує, бо там немає дискусії, публічної дискусії, немає різниці на яку тему, але її не існує. Там є тільки різновиди ультрапатріотизму. Да? Ну, тобто ти можеш бути більшим чи меншим ультрапатріотом, не більше того. І якщо немає дискусії, безумовно, проговорити ризиковані сценарії того, що буде відбуватися з Російською Федерацією, вони не можуть. Тобто вони не свідомі того, що відбувається і до яких наслідків це приведе. І немає де це обговорити. Це перше. Друга складова. Вони знаходяться в стані афекту. І я маю на увазі і політичні еліти, і вже суспільство починає потрошку впадати в стан афекту, тому що, знову ж таки, коли вам обіцяють 3 дні на захоплення території іншої країни, а війна вже йде більше більше ніж території Російської Федерації, то, безумовно, ви свідомі того, що йде все по плану, але цей план був трошки інакший, ніж заявляли 24 лютого 2022 року. Тому немає сенсу говорити про суспільну думку як таку і суспільну дискусію. Навпаки, мені здається, що воно все зараз буде приходити до того, що буде хаотизація і політичного простору, і простору управління як такого. Тобто все менше і менше держава буде контролювати процеси, які будуть відбуватись в різних регіонах, не тільки в прикордонних з Україною, а й в інших регіонах. Чому? Тут дуже важливо, в Росії працює один ефект, там немає публічної дискусії, ну тобто між суспільством і державою, але там є сакральна вертикаль держави, ну тобто царська вертикаль, да? Тобто коли ти абсолютно точно маєш виконувати, що тобі зверху говорять. І сьогодні є абсолютне розуміння того, що ця вертикаль відсутня як така. Ну, ще вона трошки працює, але вже відсутня. І тому, безумовно, люди будуть бачити, що немає ніяких рішень. Ці рішення не є адекватними, якщо вони будуть прийматись. І тому третя складова – люди будуть виходити на бунти. Ну, чи якось там будуть проявляти, от як в Шмякіно вони це проявили за рахунок бунтів. Ну, ви бачили, да, мародерство і так далі, і тому подібне.
Так. Теж щодо адекватності. Цими днями посланець Папи Римського має бути в Києві, потім він планує поїхати в Москву, аби, цитую, підтримати жести людяності, які допоможуть послабити напруженість. Україна чітко висловилася щодо будь-яких мирних переговорів. Вони можуть починатися, і взагалі розмови про них можуть починатися тільки після того, як російська армія повністю виходить з усієї території України. То для чого взагалі оці всі ініціативи мирні не тільки від Папи Римського, а й від інших акторів, з якими вони приїздять в Київ і щось хочуть?
Ну, дві різні складові. Ті пропозиції, які звучать від країн, від політичних урядів країн, да, вони трошки, на мій погляд, не розуміють природу війни і просто хочуть якось проговорити щось. Ну, беремо там індонезійський чи бразильський сценарій і так далі. Вони абсолютно відірвані від реальності, вони абсолютно не про фінал війни, не про справедливість як таку, не про закінчення війни. І тому вони скоріше шкодять, ніж приведуть до якогось там справедливого процесу врегулювання, як вони говорять. Да? Але щодо, скажімо так, папської місії, вона трошки інакше для мене виглядає, тому що це все-таки ми говоримо про християнську мораль. І якщо вони говорять про людяність, то треба не про політичні аспекти казати, а треба виключно казати про те, що, по-перше, можна було провести обмін полоненими всіх на всіх. Ми неодноразово вже про це казали. І це було дійсно людяно. І друге, головне, про що президент особисто говорив із очільником Ватикану, це про те, щоб росіяни повернули нам всіх дітей, яких вони кіднепінгом там чи вкрали, чи депортували і так далі. Оці дві складові, мені здається, були б дуже гарні у виконанні папської місії, і можна було б сподіватися, що вони приведуть до певних результатів. І було б бажано, щоб вони сконцентрувались на цих скажімо, напрямках. Тому що, ще раз підкреслюю, щодо політичної складової, ну це дивно, коли тобі хтось пропонує, а давайте ви після 15 місяців просто зупинитесь, практично складете зброю, встанете знову ж таки на коліна перед росіянами, і це буде людяно, тому що ви тоді пробачите їм ці масові вбивства, оці на центри столиці, наприклад, чи на інші міста, оці всі вбивства дворічних дітей і так далі. Ви їм це пробачите, дасте можливість зафіксуватись в безкарності за такі масові геноцидні злочини. Ну це дивно, правильно звучить? І ми з вами свідомі, що якщо Росія не програє, давайте тут знову ж таки, треба про це постійно говорити на різних майданчиках, якщо Росія не програє, якщо Росія не вийде з території України, скажімо навіть так, якщо Росія не буде, вона не буде тоді відповідати за всі свої злочини, вона не буде вважатись програвшою стороною, вона не буде виплачувати репарації, ну якісь там подачки може буде робити і так далі. Але головне, через певний час, пестуючи в себе оці реваншистські настрої, бо вона в нас люто ненавидить за те, що ми принизили їх, оці всі міфи, на яких вони там жевріли довгий час і так далі, вони будуть на наступному етапі війни ще більш жорстокими і більш нелюдяними. І мені здається дивним заохочувати оцю нелюдяність, маскуючи її оцим проявом гуманізму чи проявом людяності. Було бажано це поясняти на різних майданчиках, в тому числі папській місії. Ми це робимо безвідносно до всього.
Ну, взагалі дивно говорити і використовувати термін врегулювання після братських могил і похованих на задніх дворах будинків дітей, так, тому що не давали нормально поховати. Це точно не врегулюванням називається. Тут Пєсков днями сказав, що Путін готовий до вирішення своїх задач не тільки шляхом війни. Правда, наступного дня він уже говорив, що ця операція спеціальна воєнна, вона безальтернативна. Що це за броунівський рух думок?
Це класичний розлад, психічний розлад, який абсолютно чітко, я зараз на повному серйозі про це говорю, хочу, щоб ми так і відносились до цього. Це не відміняє, що треба проводити певну роботу і з точки зору фронту як такого, але ми маємо бути свідомими того, що там неадекватне керівництво, воно постійно шукає можливість зупинити війну на своїх умовах. І тому сьогодні вони говорять, ми будемо вести війну до кінця. Після цього вони виходять там через треті країни, говорять, а давайте негайно зупинимо вогонь і залишимо території за Росією, і таким чином зафіксуємо якусь там, скажімо так, перемирення. Третя складова, а давайте ми готові до того, щоб обговорювати будь-які інші способи для того, щоб ми свої умови, які ми вам висуваємо, отримали. Да? Ну, тобто, а які умови висуває Російська Федерація? Знову ж таки, перше, Україна має втратити суверенітет.
Абсолютно. Вона має відмовитись від свого суверенітету і вести себе як класичний примітивний маріонетковий уряд. Тобто ніяких НАТО, ЄС, взагалі у вас зовнішньої політики не має бути. Це перше, що пропонує Росія, щоб було зрозуміло, якщо не СВО, то що хоче Росія іншими шляхами. Друге, Україна має відмовитись від своїх територій і, більше того, вибачитись за те, що вона забрала в нас назад Херсон, має його віддати, має віддати Запоріжжя і так далі, тому що ми в себе тут вписали вкрадені території як свої. Ну, тобто ми маємо відмовитись від цілої низки території, або, і цю третій пункт, або ми тоді продовжимо на вас тиснути різними шляхами для того, щоб ви нам ці території все ж таки віддали. І тоді четвертий пункт. Ми будемо витрачати багато коштів на те, щоб вас далі продовжувати принижувати інформаційно, пропагандистськи, дипломатично. Ми будемо збільшувати тиск на міжнародні інституції для того, щоб наша позиція там домінувала. Ми будемо фінансувати терористичні акти в вашій країні, ми будемо фінансувати політичні вбивства в вашій країні, будемо фінансувати нестабільність, зробимо так, щоб до вас не приходили інвестиційні гроші, щоб ви не могли розбудовувати далі свою країну, відбудувати інфраструктуру, яку ми вам знищили і так далі. Тобто ось що пропонує оце суб'єктивна на прізвище Пєсков, ну чи там Путін і так далі, коли говорять, що ми готові в обхід.
Так, щось у нас зв'язок трошки пропадає. Ну, знаєте, пане Михайло, завершуючи, я просто думаю, що Збройні сили України дуже швидко на всі ці пункти дадуть відповідь. Дякую, що ви сьогодні були з нами. Це радник голови Офісу президента Михайло Подоляк.